Сьогодні поговоримо на тему, яка точно хвилює багатьох підлітків. Коли вже можна починати зустрічатися з хлопцем? Немає чарівної цифри, після якої всі одразу стають готовими до стосунків. Але є кілька важливих ознак, які допоможуть зрозуміти, чи ти вже до цього дозріла. Почнімо з найважливішого – емоційної зрілості. Ти готова до стосунків, якщо вмієш говорити про свої почуття, слухаєш і поважаєш інших, не сприймаєш стосунки як гру чи змагання. Якщо сварка або відстань не викликають у тебе паніки, ти на правильному шляху. Задай собі кілька запитань. Я хочу стосунків, чи просто боюсь залишитися не як усі? Мені цікаво пізнати людину, чи я шукаю, хто заповнить мою порожнечу? Відповіді на ці питання можуть дати більше, ніж будь-який порадник. Найчастіше перші реальні симпатії з'являються у дванадцять-чотирнадцять років. Але здорові, усвідомлені стосунки зазвичай починаються з чотирнадцяти до шістнадцяти. Це не правило, це спостереження. Пам'ятай, це не перегони. Комусь комфортно у тринадцять, а комусь тільки у сімнадцять. І це нормально. І ще одне, чи можна тобі відверто поговорити з батьками про це? Стосунки – це не щось, що потрібно ховати. Навпаки, відкритість – твоя безпека. Отже, готовність до стосунків – це не про вік, а про розуміння себе. Якщо ти емоційно стабільна, відчуваєш повагу до себе та інших, можеш пробувати. Не квап себе і не слухай тиску збоку. Твій час прийде саме тоді, коли ти будеш до цього готова.